Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. 11-й рік триває війна, сьогодні вже 978-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І першою темою нашої сьогоднішньої розмови буде український ретейлер. Будемо говорити про це, про поточну ситуацію в українському ретейлі. Та також будемо говорити про те, наскільки сфера ретейлу готується до можливих ускладнень, можливих відключень світла і які виклики сьогодні перед цією сферою є. З нами сьогодні на включенні Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації ритейлерів України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня, пані Ольга.
Пане Андрію, ми знаємо, що ні для кого не секрет, що ритейл, мабуть, одна із сфера, яка движить нашу економікою, безумовно, тому що це з одного боку і надходження, наповнення нашого бюджету, з іншого боку це працевлаштування нашого населення, бо це важливо, безумовно, але ми розуміємо, що зараз в цій сфері є свої виклики, про які пропоную поговорити сьогодні. Тож, якщо можна, давайте розпочнемо з динаміки поточної та оборотів, як все це змінилось з початку повномасштабного вторгнення. Ми бачимо, деякі дослідження нам говорять про те, що сфера рітейлу вже повернулась до рівня повномасштабного вторгнення і навіть вже є трошки більшою, ніж тоді, є певні успіхи і рушення тут, тож давайте поговоримо про це, яка ситуація.
Я з вами повністю згоден з тим, що рітейл – це відображення економіки України, і це, можна сказати, дзеркало України, тому що якраз купівельна спроможність українців, вона і показує, що відбувається в економіці зараз. Ми з вами сьогодні ретельно поговоримо, хто розвивається, які формати, які рітейлери, і це нам покаже, що відбувається в нас. Так? Також ми з вами сьогодні поговоримо за виклики, які є на сьогоднішній день, і вони вже відбуваються зараз, ці виклики, і це дуже серйозно. Так? І дійсно так, що рітейл По кількості магазинів, кількість магазинів вже більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Останнє дослідження, яке ми робили в Асоціації ритейлерів РАО, показує нам, що 19 500 магазинів працювало у нас в Україні. Але я буду сьогодні робити акцент і говорити про те, що з одного боку ми бачимо розвиток відкриття магазинів, але потрібно розуміти, за рахунок чого це відбувається і які зараз є головні виклики, які є зараз на сьогодні.
Тож давайте поговоримо про це, за рахунок чого, і якщо можна, трохи цифр щодо товарооборотів і обсягів продажу, які ви зафіксували, ви фіксуєте.
Добре, да, дійсно. І я хочу сказати про те, що в нас, якщо раніше ми з вами говорили в першу чергу за виклики, пов'язані з захопленням території, це і далі відбувається. На жаль, закрився останній магазин вже в Донецькій області з боку АТБ, з боку Дніпропетровської області. Але і ми з вами багато говорили за те, що в нас є виклики, пов'язані з відключенням електроенергії, але сьогодні будемо говорити за те, що відбувається прямо зараз. Це велика проблема з кадрами. Вона з кожним днем стає гірше і гірше в нас ситуація, і в нас є зараз дуже серйозний дефіцит, пов'язаний з кадрами, і ми бачимо цей дефіцит на всіх рівнях в ритейлі. Ми бачимо, як і з боку продавців, наприклад, касирів, так і з боку середнього і топ-менеджмента в компаніях ми бачимо цей дефіцит. І головна проблема, яка зараз є сьогодні, це пауза в бронюванні в Україні. Що я маю на увазі, те, що зараз йде перевірка, і до 15 листопада в нас є призупинене бронювання критичних підприємств, і це дуже нас занепокоює, і зараз ми закликаємо, щоб бронювання було продовжено. Та перевірка дійсно потрібна, потрібно перевіряти, які компанії, які сфери попали під критичність, та під умови критичності, але бронювання повинно бути продовжено, тому що може стати завтра, що нікому буде працювати в магазинах, нікому буде відкривати магазини. Ну, тільки зараз спілкувався з одним з власників магазинів, якого вже готовий магазин, але він на протязі вже 2 місяців не може відкрити цей магазин. І це дійсно велика проблема.
Пане Андрію, якщо ми говоримо про проблеми, окрім, ми знаємо, що проблема, на жаль, працівників – це проблема, мабуть, будь-якої сфери зараз в Україні, і про це потрібно, мабуть, водночас і говорити, і розуміти цю проблематику. Якщо ми говоримо ще про ті виклики, які зараз стоять перед ритейлом, то які вони, окрім того, що ми відчуваємо цей кадровий голод у всіх сферах нашої діяльності зараз?
Як я сказав, зараз це виклик і те, що рітейл, він дуже пов'язаний з економікою України. І безумовно, це викликом є це падіння купівельної спроможності, і ми бачимо відкриття магазинів, є рітейлери такі, наприклад, я вам сьогодні розповім, це як Sinsay чи Аврора, це дуже гарні приклади, де рітейлери зараз відкривають магазини. Sinsay вже відкрив більше 100 магазинів в Україні, це польська компанія. А Аврора, в них вже більше 1400 магазинів в Україні. І це якраз свідчить про те, що ці рітейлери, вони попали в цільову аудиторію. Вони пропонують найкращі рішення, найкращі товари, які потребує зараз населення України, і вони відкриваються зараз, відкриваються дуже, дуже вчасно, дуже влучно. Та ми не говоримо з вами про відкриття, не знаю, Louis Vuitton чи у Львові, чи якогось магазина Rolex в Одесі. Ми говоримо про ті рітейлери, які зараз успішні, які продають дешеві товари. Дешеві товари зараз розвиваються. Та тому, чому? Тому що ми всі добре розуміємо, що багато людей, є багато переміщених осіб, які потребують товари, є багато людей, яких не, ну, більшість, скажімо так, українців зараз, в яких є проблеми з грошима, не бажають втрачати зайвих грошей, тому приходять до цих магазинів. І ці магазини якраз дають пропозиції недорогих товарів, які влаштовують сьогодні населення України, як є.
Пане Андрію, окрім того, що ми розуміємо, що специфіка така, що люди шукають дешеві товари, і про це говорять тенденції ринку, вочевидь. Окрім цього, що зараз є такою умовно необхідною для того, необхідним компонентом для того, щоб стати успішним у ритейлі? Які нові освоюють умовно функції зараз компанії і що є вже таким, скажімо так, необхідною умовою для того, щоб тут добитися успіху?
Тут дуже прості речі. Перше, це зараз вже стало must-have, це безбар'єрність. Всі магазини, всі аптеки повинні спокійно, без проблем зайти всі люди, в тому числі інваліди. Всі люди повинні мати, ну, скажімо так, рівні права та мати доступ до рітейлу. І це дуже важливо. Та далі дуже важливо, щоб були якісь пропозиції, якісь акції для військових, тому що це якраз населення також, ну, це має значення, зараз в цьому є потреба. Про що можна ще сказати, те, що робить рітейл, коли є брак в персоналі, то запроваджують різні інновації. І може бути там, це дуже просто виглядає, але це дійсно інновація, яка допомагає з цим боротися, це встановлення самокас. Ми вже бачимо, що багато магазинах ви можете прийти і купити товари без продавця, без касира. Та? Тобто ви можете самостійно купити товар. Ну і також великим трендом є на сьогодні це застосовування штучної інтелігенції, штучного інтелекту в роботі компаній. Це дуже допомагає в офісах компаній. Зараз більшість компаній цим користуються, та, штучним інтелектом.
Пане Андрію, останнє дослідження, яке було презентовано на РАУ Експо 2024, говорить про те, що про рекордні обсяги доходу ринку роздрібної торговлі наразі він становить 1,5 трильйона гривень. І більша частина з цього обсягу, безумовно, це саме рітейлер, там майже вже 1 трильйон гривень, мені здається. Чи говорить це про те, що все ж таки наш бізнес трансформувався і навчився працювати в цих умовах? І якщо так, то наскільки, як ви оцінюєте готовність до цієї зими? Багато хто говорить про складний період, який нас всіх очікує, безумовно, він очікує і ритейл. Наскільки ви оцінюєте цю готовність?
Так, дійсно, оборот торговельних мереж в Україні склав вже понад 1,5 трильйона гривень та перевершив довоєнний оборот галузі на 100 мільярдів гривень. Але потрібно не забувати, що в нас, на жаль, відбулося значна девальвація гривні, та і в нас у рітейлерів є багато товарів, які імпортуються з інших країн, а там, де імпорт, завжди є прив'язка до валюти. Якщо немає імпорту, і це також тренд, про який є сенс сказати, те, що багато та сама Аврора, цілі програми чи епіцентр по залученню місцевих виробників. Та багато рітейлерів, вони переорієнтуються на місцевих виробників, але місцевий виробник також дуже часто використовує значну кількість сировини, наприклад, яка імпортується. І тому ми дуже залежні від валюти, яка є. І це, в тому числі в цьому причина – це відкриття і збільшення товарообороту. Це перше. Друге, про що хотів би сказати, що за рахунок чого зростає рітейлу. За рахунок того, що я припускаю, що закривається чи зменшується частка рітейлу такого, скажімо, традиційний рітейл, це в нашому, це <clears throat> розуміється те, що це рітейл, наприклад, ринок чи якийсь несистемний рітейл, а відкривається системний рітейл. Тому можна казати, що це відбувається в тому числі за рахунок закриття якихось несистемних рітейлерів і відкриття системних рітейлерів, такі компанії, як АТБ, Сільпо, Епіцентр, Комфі, наприклад, і збільшення частки сучасного рітейлу. Це дуже добре для України, для економіки України, коли зростає ця частка. Чому? Тому що це компанії, які офіційно працевлаштовують працівників, які платять податки. Це дуже-дуже добре для економіки нашої країни. Стосовно викликів, ще раз, я можу сказати, що ми вже і перестали рахувати. Раніше ми робили дослідження, наскільки рітейл готовий до відключення електроенергії, то останнє наше дослідження показало, що вже більше 70% було готово забезпечено генераторами або акумуляторами. І тому я хочу сказати, що ми готові з боку відключення електроенергії. І все ж таки наполягаю на тому, що хочу довести сьогодні аудиторії те, що номер один – це проблема з бронюванням, це проблема з працівниками. І це велика проблема, і тут, звичайно, що це впливає той самий власник бізнесу, про якого я сьогодні нагадував, людина, яка не може відкрити вже на протязі 2 місяців свій магазин, він зараз шукає працівників і він збільшує заробітну плату для того, щоб знайти бажаючих працювати. Якщо була одна заробітна плата, то він не може знайти на цю заробітну плату, то він її значно підвищує і шукає людей. А збільшення зарплат, наприклад, встановлення генераторів, за рахунок чого відбувається? Якраз відбувається за рахунок зменшення маржинальності і за рахунок самих рітейлерів. Рітейлери інвестують свої гроші, інвестують свої ресурси для забезпечення діяльності магазинів.
Я дякую вам за це включення, пане Андрію. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Андрій Жук, співзасновник і голова правління Асоціації ритейлерів України. Можливо, ви маєте питання, якщо є питання у нас у залі, тож зараз я прошу мікрофон.
Дякую вам сьогодні за запитання. З вами завжди, да, приємно працювати. І давайте послухаємо питання.
Зараз у нас буде питання у студії. Почекайте трошки, ми чекаємо зараз. Прошу.
Yeah, thank you, sir, Mr. Zuk. This is
Дуже дякую вам, пане Андрій Жук. Мене звати Лоренцо Кременезі із газети Кор'єра делла Сера із Мілану. Пане, чи ви б не могли поділитися з нами певними цифрами?
Ми розуміємо, що багато людей покинули Україну, багато виїхали за кордон, цілі регіони спустошені, є нестача електроенергії. Ви згадали дві проблеми, які я часто чую, коли спілкуюся із підприємцями в Україні. По-перше, це нестача електроенергії. У деяких регіонах вона повністю відсутня, тому їм приходиться вдаватися до купівлі генераторів. І друга проблема, яку ви зараз згадали, це відсутність персоналу. Всі пішли воювати, всі пішли на фронт, стали солдатами. То чи можете ви нам дати якісь конкретні цифри щодо цих двох показників, наскільки, може, вони пересікаються, тобто дефіцит робочої сили і дефіцит електроенергії, скільки людей ще потрібні, чи скільки людей втратив, наприклад, роздрібний сектор? Дякую.
Дякую вам за запитання. Давайте те, що я точно можу вам сказати, що більше 70% продовольчого ретейлу, системного ретейлу забезпечене вже резервним живленням. Якщо не буде електроенергії, чи там, де її зараз немає, системний ритейл працює, то це вже більше 70%. Я можу уточнити, якщо ви можете залишити свою електронну адресу через пані Ольгу, ми вам надішлемо, у нас є ще цифра, в мене зараз її немає перед очами, я її не пам'ятаю, скажу чесно, це цифра стосовно інвестицій. У нас ще є цифра інвестицій, яку зробили ритейли на купівлю цього електрообладнання. Але ще додатково, встановлення генератора – це не є вирішення проблеми повністю. Ми з вами добре розуміємо, що генератор – це тільки тимчасове рішення. Ну, скільки може працювати генератор? Він може працювати добу, дві, ну максимум пару тижнів, він потребує обслуговування, він дуже гучний, і це не є рішення. Якщо в нас буде повний блекаут, ну це буде велика проблема, і нам не допоможуть ці генератори. Не допоможуть, і вплоть до закриття торговельних центрів може бути ситуація. Стосовно кількості персоналу і кількості людей, які виїхали з України, я вам чесно скажу, що цю цифру ніхто не знає. І держава не знає кількість людей, які виїхали з України. І тому, на жаль, я вам не можу сказати цю цифру. Нам вона невідома.
Я дякую вам, пане Андрію, за ці відповіді, за цей ефір. Дякую вам. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Вже за 10 хвилин відбудеться наш наступний ефір. Ми будемо говорити про психологічну стійкість. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!